Сьому добу без централізованого водопостачання залишаються жителі шести селищ Іллінівської об'єднаної територіальної громади, що на Донеччині. Це Клебан-Бик, Плещіївка, Катеринівка, Зоря, Олександро-Калинове та Яблунівка. Води тут нема через понад мільярдний борг компанії «Вода Донбасу» перед енергетиками. На дзвінки та інформзапити журналістів нашого каналу керівництво «Води Донбасу» мовчить. За словами прес-секретарки голови Донецької облдержадміністрації Тетяни Ігнатченко, Олександр Куць звернувся до Кабінету міністрів України з проханням виділити гроші на погашення заборгованості з резервного фонду державного бюджету. Доки ж питну воду селам не підвозять, тільки технічну. Анастасія Славкова з подробицями.
Жителі Олександро-Калинового воду набирають ось у цьому колодязі. Він єдиний на все село. Сюди йдуть з відрами та пластиковими баклажками.
В даний момент тільки колодець, а другого у нас виходу немає. Де що тут это? Вот один. Вот і я лично знаю, що тільки цей колодець і все це. Вот. А откуда? Затариться ми не можемо, скільки же водою, все це.
Це даже не в сказки сказать, не пером описать. Ну що це такое без води? Даже кастрюлю й ту не помиєш нормально. Її ж треба ж і змити все відро і хлюпаєш, і хлюпаєш одною рукою. Що це за робота? Во-первых, купатися вона не гожа ця вода, стирати не гожа ця вода, вона жорстка.
Пані Зоя каже, біля колодязя щодня збираються черги.
Тут можна і два часа стояти у очередь, як часы пік попадеш, не возьмеш отак, що прозіваєш, теж ж буває. То ж до дітей поїдеш, помагаєш, що то зробити, то десь треба поїхати. Приїдеш, води немає. А тут возики, машини, макітри, прицепи, ємкості всякі. І можеш два часа стояти.
Багажник Сергія повний пустих баклажок. Він набирає воду для всієї родини. Їх п'ятеро. І вам це реально наскільки вистачить?
Как, Лера, как будем? Надо же мыться и умываться.
Ви кожного дня приїжджаєте сюди? Цей колодязь селяни відремонтували в дві тисячі тринадцятому році. Лагодили його два місяці.
Ми його робили більше як естетичний навіть, менше як користуватися ним. Але так сталося, що вже у дві тисячі чотирнадцятому році люди активно ним користувалися під час, ви знаєте, славнозвісних <laughs> бойових дій. Були декілька місяців без води, тому тут черга була.
Мы вот улица, кто и что ехал, кто и шел, сколько могли, и наши тут все это, денежки, это все. Раза три-четыре мы его прочистили хорошо, все это колодец, это, вот это вот тоже ребята своими руками все это делали, это вот. Тут деревья были, ну, заброшенные здесь, люди уже давно не живут, поэтому это вот. И в конечном итоге вот это вот мы, это, палочка-выручалочка.
П'ємо. Можна, значить, живі ще. П'ємо, а що ж ми будемо пити? П'ємо, нема ж води.
Ну, а в магазинах у вас питну ж теж
А за що? За тисячу чотириста я не можу купити води.
тисяча чотириста.
У мене пенсія.
Мы сюда уже добавляли. Она, таблетки нам выдавала, мы добавляли сюда. Добавляли все. Это специально для того, для убивания микробов, для этого всего.
А коли це було?
Це було э, месяц назад.
Зараз до села привозять лише технічну воду.
Мы, дело в том, что сейчас завозим, вот вы видели пожарную машину, мы завозим воду техническую. Значит, идут договоры из э, компании «Вода Донбасса», с завтрашнего дня мы будем возить питную воду. Но дело в том, что у нас были обращения и в компанию Донбасса, имеется в виду Ленинской громады. Значит, пришли ответы, что э, вода у нас есть, мы, а нам отключили только свет. Что отключили, мы без понятия в этом деле. Смысл в том, что за воду мы оплачиваем все. Народ оплачивает за воду, все оплачивается. А почему нам не дают воду, это непонятно.
Где наша вода? Люди всем миром платят, последние копейки отдают. Никто задолженности тут не имеет. Где наша вода? Почему мы без воды должны страдать? Сейчас такая экология, что можешь такое нахвататься с речки, даже коров мы не поем, потому что опасно. И что нам делать? Выздыхать здесь? Может, нам чуму надо по селам?
Через відсутність води у селі не працює й школа. Там навчається вісімдесят шість учнів.
Школа – это большие помещения. Ну, дело в том, что школу мы возобновляем с понедельника. Э, Будет установлена тоже бочка технической воды. Имеется для чего? Для помывки, для размывки туалетов. Будет, уста- она уже, по-моему, установлена, эта бочка на тону. А дети, ну, пищеблок работать не будет.
У сусідній Яблунівці селяни воду набирають з цього джерела, що за півтора кілометри від села.
А что за подвоз? Вода техническая, ее коровы даже не пьют, не то что ру- руки помыть невозможно.
Питьової взагалі ніякої. Це треба десь їхати або брати по оці. Сьогодні з бабушкам кое-яким брала по п'ять рублів чи по п'ять літрові оці, по двадцять п'ять рублів.
Загалом в шести селах Іллінівської громади без води залишаються понад чотири тисячі людей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на UA: ДОНБАС.